Привіт! Хочу тебе запросити на квіткову галявину. Що росте на галявині? Квіти. Хто сідає на квіти? Метелики. Хто повзає у травичці? Мурахи. Хто літає над квітами? Жук. Хто збирає з квіт нектар та пилок? Бджола. Їх всіх ми називаємо одним словом комахи. Комахи запилюють квіткові рослини, щоб могли утворитися плоди й насіння. Деякі з них, наприклад, мурашки та їхні лічинки, поїдають рештки тварин, вони санітари природи. Багато комах, зокрема бджоли, виробляють мед і віск. Таких комах називають корисними. Бережи комах, не ображай їх. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачиш там квіток.